Вітаю, друзі! Для батончиків Снікерс нам знадобляться обсмажені горішки в духовці, арахіс. Самі купуємо, смажимо, перевертаємо, чистимо від шелухи, і це вже готові горішки. Карамель або згущене молоко зварене. Хто слідкує за моєю творчістю, знає, як все це готується, бо воно раніше вийшло. Кому не зрозуміло, що питайте: Оксана, а де це подивитися, а як це зварити? І я, звичайно, вам дуже багато зроблю посилань, підкріплю. Отже, для першого шару нам потрібно карамель або згущене молоко, перемішане з горішками. Готово. Це вже смачно, друзі. Все, секрет успіха снікерса саме в цих обсмажених горішках арахіс. Вони ще злегка присолені і з карамелі або згущеним молоком. Наступний шар – це нуга, або ось у мене прямо сьогодні я знімала і залишилось, тому я вам не буду показувати, якщо дозволите, а прикріплю зверху посилання. Значить, це італійська меренга. Просто два білка збивали і додали гарячого киплячого сиропу цукрового. Все, збили до такого стану, щоб на вінчик наматували, щоб чіплялася ця маса до вінчика. Як готувати нугу, також є на каналі, також ви в описі знайдете. Ще нам знадобляться формочки спеціальні, можна прямо для батончику, або звичайний лоточок вистелили пищевою пленочкою і заморозили цю масу, зараз буду показувати, і потім в шоколаді обваляли. А є ще варіант хитріший, модніший. Ми беремо пластиковий силіконовий цей лоточок для їжі. І з нього дуже зручно, коли готова вже, ну тут шоколадиком обмажемо, накладемо всі слої, коли захолоне, отак раз і виштовхали. І у вас з красивими ровними такими бочками вийде шоколадний батончик. Ну, просто він вийде величенький, так знаєте, щоб сісти та й наїстися, нарізати його як тістечко. Ну і основний вопрос – це все якось обвалять у шоколаді. Це може бути розтоплена плитка шоколада, Діди Морози. Ось у мене після святкова спадщина, просто не знаєш, куди діть ці новорічні іграшки. Ми їх розтопимо і буде нам шкабатурка для снікерса. Друзі, ну як ви вважаєте, як нам зручніше зробити? Накласти два шари, заморозить в морозилки, ну підморозить, нарізати такими батончиками, от рівно такого, і потім в шоколаді обвалять. Або, як ми робили дубайський шоколад, прямо зразу в лоточку, щоб це не возиться, туди-сюди не носиться. Ну, напевне, ми зробимо як попроще. Щоб поменше мити та бруднити, розтопимо в мікрохвильовці короткими імпульсами секунд 30 прямо в цьому ж нашому лоточку чарівному.
Отже, розтопили. І так по стіночкам, по бортикам розлили хорошенько шоколадик і будемо його в морозилці буквально за пару хвилин охлаждати. Якщо шоколад густенький у вас, то так шпательочком повище, бо начинки у нас багато. І доки наш лоточок з шоколадиком, ну, формується така коробочка, в яку ми будемо начинку складати, застиває, ну, охолоняє, охолоджується. Так я вам покажу, що воно це таке є, ця меренга італійська. Або нуга, буде у вас посилання, там я з медом киплячим заварила. Просто білки збила з ванільним цукром і влила заварений сироп. Всі пропорції ви знайдете. Для чого я це робила? Я робила для ось таких піроженочок, корзинки Арлікіно або з кремом білково-заварним. І ось так хотіла показати вам, що цей крем абсолютно простий, недорогий, дуже послушний, навіть в транспортуванні. Годиться для того, щоб зробити бордюрчики на торті. Бачите? Якісь квіточки. Його можна підфарбувати гелевими або порошковими барвниками. Знаєте, ми якось привикли до одного крема і, ну, парочку, і ото його робимо. А є купа всяких штук цікавих. Отже, в мене залишилось багато, бо корзиночок небагато. І якраз ця меренга нам підходить в батончики Milky Way, підходить і в Сникерс. Чим ми успішно і скористались, бо куди ж я маю це дівати, а навіщо нове робити? Дозвольте, я покажу, що я тут за кадром роблю. Дивіться, починає остивати наша глазурь, і оце донишко, воно буде верхом у нас насправді. Воно мусить бути тоненьке, там не треба багато шоколаду, щоб і нарізали хорошо. А от бока треба, щоб були плотненькі, тому я весь із донишка шоколадик розподіляю по сторонам, коли він вже більш густенький став, бо той жидкий, що він стік весь всередину і стік. Тому що ми ж, можливо, будемо нарізати на декілька, наприклад, персон цей велетенський снікерс, щоб бочка не лопнули. Продовжуємо, друзі. Готова наша коробочка, така прям тверденька. Викладаємо, ну, в будь-якій очередності, <laughs> як вам хочеться. Справа в тому, що в нас оце ось так буде цукерочка. Внизу обично цей арахіс, щоб отак нарізався нормально. Ну, так і зробимо. Зараз біленький шар, нуга типу, а потім горішки зверху. І все разом будемо охолоджувати. Розрівняли. Викладаємо всю горіхову масу.
Також ложечкою або шпательком вирівнюємо і ще злегка вдавлюємо ложечкою, щоб було рівненько, для того, щоб шоколад рівномірно розподілився. До речі, мені і не довелося підігрівати шоколад, він тут на кухні собі стояв ці 20 хвилин при кімнатній температурі. І просто такий густенький. Ну, друзі, можна сховати в холодильник, якщо у вас, наприклад, вечір, і хай собі там стоїть до завтра, до ранку. Ну, мені хочеться його ж достати, ізвлечь і подивитися на цю красу. Тому я в морозилку знов на 20 хвилин, щоб застило. Це ж наше донишко, пам'ятаєте? Друзі, повернення нашої шоколадки. Ну, це, звісно, геть неправильно. 15 минут там воно постояло в морозилці, вже розпечатувати. Ну, що мені вже нема ніякої терплячки, треба подивитися. Розкриваємо, перевертаємо і, наскільки це можливо, акуратно, достаємо, видавлюємо. Мені треба взяти двома руками, так брик, і виштовхнути. Ну, коротше, капронова формочка теж застила, замерзла і не так послушно себе вела. Надо достати з морозилки, покласти в холодильник і потім уже виковирювати. Ну нічого, це ж для дому, і зате я повеселилася, і ви, сподіваюсь, також. Своїм улюбленим тонесеньким ножом-пилкою розділяю напополам. І, о чудо, такі, хотіла сказати, маленькі, але ж вони такі нормальненькі в порівнянні з магазином. Піроженки Снікерс у нас получились. Коротше, два в одному, Milky Way із Снікерсом, щоб ми не загладшали на одних з горіхах з згущеночкою. Все, друзі, готуйте, смакуйте, не бійтесь експериментувати. Ну ми ж не мусимо їсти весь час одну й ту саму їжу, правда? Часто хочеться щось таке едаке, ну взагалі ні на що не похоже. Ось, ось вам. Помилуйтеся. Все, друзі, до нових смачних рецептів. Ви собі як хочете, але з вас лайк.